Христос посеред нас, дорогі друзі! До вашої уваги Православний вісник, програма про безцінні уроки вічності в школі нашого мінливого земного буття. Осягнути їх повніше допоможуть нині такі теми. Чи може пензель та фарба зафіксувати всесвіт ангелів? Або дивовижна історія лаврського генія іконопису преподобного Аліпія Печерського? Якими справами та подіями можна наповнити церковне життя? Або про минулий тиждень українських вірян крізь об'єктив літопису. І нарешті, навіщо поєднувати процес навчання та молитву? Або про духовні аспекти Дня знань. Таким є перелік тем вісника. І в останній день літа ми не лише проводжатимемо період відпусток та відпочинку, але й увійдемо в новий період, час школярів та студентів, які нагадають дорослим про те, що справжня людина вчиться усе своє життя. Передусім вчиться бути достойною свого високого християнського покликання. Обіцяємо допомагати в подоланні цієї складної науки. А для того, щоб ми мали змогу надалі робити це, просимо підтримати програму вподобаннями, розлогими коментарями, дружнім репостом, не забуваючи при цьому, що підписка на канал – це ваша невидима участь у нашому служінні. Кажуть, мистецтво і молитва – різні речі, але іконописці це спростовують. Вони малюють не лише фарбами, а й душею. При цьому створюють ікону не просто зображення, а віконце в інший, небесний світ. А для того, щоб зобразити цей світ, іконописець має бути не тільки митцем. Він має стати свідком. Наприклад, як преподобний Аліпій Печерський, першопроходець іконопису Київської Русі. Він створив справжнє богослов'я у фарбах і досяг досконалості не лише через влучний підбір кольорів чи пропорцій, а й чистотою життя та силою віри, які впритул наблизили Аліпія до ангелів. Ну а разом з преподобним згадаємо сьогодні також інших його колег по іконописному цеху. Тих, хто брав у руки пензель не заради власного успіху, а заради Божої слави.
Київ, одинадцяте століття. Золотоверхе місто, яке стрімко зростає і вже називають Новим Єрусалимом. У його серці Печерський монастир, місце, де, за словами сучасників, небо торкається землі. Саме тут народжується історія про людину, яка стала не просто іконописцем, а живим свідком Божих чудес. Це преподобний Аліпій Печерський. Але чи може звичайний художник стати співтворцем Бога, і що станеться, коли його чесність випробують обманом і наклепом?
Преподобний Аліпій народився приблизно між тисяча шістдесят п'ятим і тисяча сімдесятим роками. Його ще юним віддали до греків-іконописців, які прикрашали новозбудовану церкву на честь Успіння Божої Матері. Саме тоді він став очевидцем того, про що й досі розповідають монастирські хроніки. Під час робіт у вівтарі самі собою проступили лики Пресвятої Богородиці і Спасителя. Ікона засяяла яскравіше від сонця, а з вуст Богородиці вилетів голуб, який після довгого кружляння увійшов в уста Спасителя. Для юного Аліпія це було не просто диво, це було покликання. У монастирі він прийняв постриг від ігумена Никона. Вдень працював з фарбами й дошками, а вночі з молитвою і поклонами. Грошей за свою роботу Аліпій не брав, а якщо щось і отримував, ділив на три частини – для написання ікон, для милостині та для монастиря. Його ікони вражали не лише красою, вони несли відчуття присутності Божої сили. Одного дня в монастир прийшов тяжкохворий чоловік, обличчя його було спотворене гнійними ранами, ліки не допомагали. Аліпій посповідав його, причастив, а потім помазав рани фарбами для ікон. Здавалося, це безумство, але після омовіння водою, якою священники миють руки після літургії, чоловік дивовижним чином одужав. Це стало першим із численних свідчень. Його ікони не були не просто картинами, а молитвою, що оживає. Та справжнє випробування чекало попереду. Благочестивий киянин замовив у нього ікони для церкви і передав гроші через двох монахів, але ті забрали срібло собі. Двічі вони приходили і вимагали ще нібито від імені Аліпія. А коли настав час забрати ікони, обмовили його, сказавши, що він нічого не написав. Аліпія викликали до ігумена. Наклеп міг зруйнувати його життя, але сталося диво. На дошках, які принесли самим Божим перстом, уже були написані образи Спасителя Богородиці та святих. Винних викрили, а слава про Аліпія розійшлася далеко за межі монастиря. Згодом Київ спіткала страшна пожежа, вогонь знищив увесь Поділ. Згоріла й церква, де стояли ті самі ікони, але після пожежі їх знайшли неушкодженими. Цю історію почув навіть князь. Він прийшов сам, аби переконатися, і побачив. Там, де вогонь знищив усе, ікони залишилися неушкодженими, як нетлінні свідчення Божої сили. Наприкінці життя Аліпій тяжко занедужав. Один благочестивий чоловік просив його написати ікону Успіння Богородиці, але святий уже не міг піднятися з ліжка. І тоді сталося останнє диво. Вночі до нього з'явився ангел і сам написав ікону. Вранці її знайшли в храмі, свідчення того, що Бог прийняв труд свого угодника і завершив його руками ангела. Преподобний Аліпій відійшов до Господа в мирі, його поховали в Антонієвих печерах Києво-Печерської лаври, а його спадщина залишалася жити. Ікони Аліпія були не просто фарбами на дошці, вони були вікном у вічність, і кожна з них, як і його життя, свідчила. Коли людина цілковито віддає себе Богові, тоді навіть мистецтво стає молитвою, а пензель – продовженням ангельської руки.
За кожним тижнем історія, і кожна історія – свідчення. І ми за традицією гортаємо сторінку духовного щоденника нашої церкви. Без зайвих слів, але з великою повагою до всіх, хто лишив на цих сторінках слід. Цей тиждень – це і допомога нужденним, і молитва за зниклих, і благословення першого дзвоника, і тиха нічна літургія під гуркіт сирен. Як казав старець Софроній, не можна побачити славу церкви, якщо не схилишся над її болем. Тож сьогодні ми вкотре схиляємося з пошаною і розповідаємо вам з надією.
двадцять сьомого серпня, у день пам'яті преподобного Феодосія ігумена Печерського, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершували у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді та розповів про духовні подвиги преподобного Феодосія. За літургією помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до святого Феодосія. Після відпусту предстоятель привітав паству з днем пам'яті преподобного Феодосія Печерського та благословив вірян. двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня з нагоди свята Успіння Пресвятої Богородиці у Свято-Успенських, Києво-Печерській, Почаївській та Святогірській лаврах були звершені урочисті богослужіння на честь престольного свята. У Києво-Печерській лаврі святкове богослужіння з нагоди Успіння Пресвятої Богородиці очолив священноархімандрит обителі, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. За божественною літургією, що звершувалась двадцять восьмого серпня у Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, його блаженству співслужили архієреї Української православної церкви, братія та гості монастиря у священному сані. На малому вході блаженніший владика відзначив братію Києво-Печерської лаври високими богослужбовими нагородами та церковними орденами Української православної церкви. У своїй проповіді до пастви предстоятель нагадав, що Божа Матір – найперша наша покровителька і заступниця. Богослужіння завершилось чином славлення перед плащаницею Пресвятої Богородиці. Цього ж дня увечері його блаженство очолив вечірнє богослужіння з чином погребіння плащаниці Божої Матері.
тридцятого серпня, напередодні Дня пам'яті святих мучеників Флора і Лавра, після святкового всенічного бдіння у Флорівському монастирі міста Києва відбулася щорічна благодійна акція «Рюкзачок милосердя», організована синодальним відділом Української православної церкви з соціально-гуманітарних питань. Напередодні нового навчального року близько триста дітей із сімей вимушених переселенців отримали шкільні рюкзачки із необхідним шкільним приладдям.
Початок осені – це завжди нова сторінка. І в календарі, і в серці. Бо вересень – це не лише про шкільні ранці та букети. Це про вибір, що саме ми хочемо знати. Свято першого дзвоника – це нагадування, що справжнє знання починається не з набору теорем або таблиці множення. А як зауважував преподобний Феофан Затворник, справжнє знання виховується разом із людяністю серця. А преподобний Ісаак Сирін додавав: «Мудрий той, хто багато плакав, і навчений той, хто багато мовчав». Тому перед початком нового навчального року хочу побажати усім. Нехай знання ніколи не замінюють мудрість. Нехай навчання не заглушає поклик серця. Нехай кожен урок буде на користь безсмертній душі. А для цього варто розпочати процес не з першої літери А, а з молитви, наприкінці якої пролунає упевнене «Амінь».
Останній день цьогорічного літа. Соняшний і спекотний. Він припав якраз на неділю. Божественна літургія, що звершувалась цього дня в храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело в Голосіївській пустині, зібрала студентів та викладачів київських духовних шкіл, а також учнів та вчителів духовного училища, що при Голосіївському монастирі. Очолював богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні архієреїв Української православної церкви.
З часу переїзду київських духовних шкіл з Києво-Печерської лаври до монастиря один із храмів обителі облаштували як академічний, а монастирські корпуси – як навчальні аудиторії. Тож третій рік поспіль майбутні пастирі нашої церкви проходять тут і перший священницький вишкіл, і, звичайно ж, беруть участь у всіх богослужіннях. Цьогоріч лави учнів та студентів київських духовних шкіл поповнилися новачками. Для них це перша спільна літургія і по-особливому урочиста. Позаду вступні іспити, які тривали на початку серпня, і от за їхніми результатами кількість охочих навчатися в одному з найстаріших і найпрестижнішому духовному навчальному закладі Європи збільшилась.
Незважаючи на те, що є певні небезпеки і перешкоди для навчання, для мирного існування в нашій країні, в нашій церкві, тим не менше ми продовжуємо жити, ми продовжуємо існувати, ми продовжуємо вести свою діяльність. І незважаючи ні на які тяжкі обставини, поклик до Бога звучить в серці молодих людей, юнаків, які прагнуть стати священниками, які бажають постигати премудрості Божої, глибини мудрості Божої, і відгукується на той заклик, який колись лунав від нашого Спасителя до його учнів, які прагнуть продовжувати місію Божу в цьому світі. Цього року Київська духовна академія і семінарія нараховує на стаціонарі сто п'ятдесят п'ять осіб. Це тридцять п'ять нових студентів в магістратурі Київської духовної академії і двадцять сім студентів на бакалавраті в семінарії. Загалом на заочному відділенні Київської духовної академії і семінарії навчається чотириста тридцять шість осіб.
Наприкінці богослужіння архіпастир благословив усіх на початок нового навчального року та побажав Божої допомоги викладачам та вихованцям, усім тим, хто обрав шлях служіння Господу і ближнім. А ще подякував, що майбутні священнослужителі обрали цей шлях у нелегкий період для України та нашої церкви. Після літургії і студенти, і їхні наставники вишукувались на спільне фото, на згадку про цей пам'ятний день, бо вже першого вересня всі сядуть за парти і розпочнуться заняття. Для когось, а саме для студентів академії, вони продовження навчального процесу, а от на першачків чекають перші кроки в опануванні знань.
Насамперед, для кожного абітурієнта, який пройшов вступні іспити, от, саме навчання в семінарії – це є вступ в доросле життя, тобто перша сходинка от, різних таких цікавостей, саме як богословських тем. Тому я для себе поставив таку ціль от, поглибитись саме в богословські предмети, священне письмо Старого і Нового Завіту, зокрема.
Перше вересня – це для кожного студента старт перед його цілями, перед його мріями. І в цьому навчальному році хочеться з допомогою Божою підняти не тільки свій, не тільки свій духовний рівень, а й освітній.
Я вже бачив розклад, я дуже радий, що ми будемо вивчати багато таких предметів, дуже цікавих, і надіюся, що в нас все вийде. Під час літніх канікул, під час вступних іспитів і зараз вже знайшов дуже багато друзів нових, як і зі свого класу, так і з інших класів. Всі привітні і всі дуже класні.
Звісно, що юнаки хвилюються, та не вони одні, бо для викладачів кожен новий навчальний рік – це завжди відповідальна місія.
Хочеться побажати, щоби та іскорка, яка запалала в їхньому серці, яка жевріє в їхніх душах, щоб вона не гасла, а навпаки благодаттю Божою розпалювалася у велике полум'я, щоб це полум'я було здатне освітлювати цей навколишній світ, зігрівати їхні власні душі, запалювати їхню власну ревність о Бозі і також передавати цю ревність і тепло, і світло тим, хто навколо їх оточує.
Колектив православного вісника приєднується до всіх привітань із побажанням успішного навчання майбутнім пастирям Церкви Христової.
Це був Православний вісник. Дякуємо вам за довіру, за час, за спільність думок та почуттів. Сподіваюся, ви не забудете проявити це у позначках вподобання, у ваших емоціях та думках, закарбованих у коментарях, в репостах та залученні нових підписників. Пропоную провести останній цьогорічний літній день з думкою не лише про біль та втрати, а й про вдячність та надію на перемогу добра, про стійкість та мужність наших воїнів-героїв, про сонце, що гріє і праведників, і грішників, про дітей, що ідуть у нове життя, про церкву, що поруч, і про Бога, який не змінюється, навіть коли все змінюється довкола. Христос посеред нас і є, і буде.